Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас була двісті сорок чотири дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня резина, К М триста вісімдесят п'ять, два Н Ш, чотири плюс один, блокировка, е, понижений, задня частина зашита. Так, заходимо ззаді, дивимося, усилена навіска, окрема гідрованна, два гідровиходи. Так, такий тракторець, навіть сапун є. Ціна дуже гарна на нього. Крила в комплекті. Будь ласка, хто розглядає собі тракторця з передком, чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Тракторців достатньо, тракторці всі в гарному стані. Приїжджайте, вибирайте, купуйте, робіть собі подарунки перед Новим роком. Всім гарного дня, дякую.